Вправа 1138. Одиничний відрізок координатного променя дорівнює 8 см. Познач на цьому промені точки А з координатою 1 друга і Б з координатою 4 восьмих. Поясни результат. Ну що ж, стартуємо. Давайте крок за кроком виконувати перше. Беремо тоді і відкладаємо координатний промінь. Отже, давайте десь тут у нас буде початок. Кінця в нього немає. Проводимо деякої довжини. Є. На початку позначаємо 0. Нам сказано, що одиничний відрізок у нас 8 см. Рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І ось тут буде 8. То позначаємо, що це у нас буде одиничний відрізок. Чудово. Ну, а тепер на ньому треба позначити точку А з координатою 1 друга. Ну, треба ці 8 см розділити на дві частинки. Тобто це там, де 4 см, нам треба позначити точку. Отже, давайте я розділю раз, два, три. Ось тут у нас буде 4. І тут тоді, ну давайте, наприклад, червоним позначимо точку. І підпишемо, що це у нас буде 1 друга. Добре. Це у нас буде А навіть з координатою 1 друга. Є. Ну, а тепер нам треба відкласти точку Б з координатою 4 восьмих. Ну добре, якщо 4 восьмих, то давайте ділити нашу на 8 частинок, наші 8 см одиничний відрізок. То це виходить по 1 сантиметру. Ну що ж, давайте я буду відкладати. Раз, два, три. Це буде 4, це буде 5, 6, 7, ну а це 8 восьмих. Добре. Ну а зараз давайте, наприклад, тоді зеленим відкладемо тоді координату точки Б з координатою 4 восьмих. Отже, 0 – це 1 восьма, 2 восьмих, 3 восьмих, а це буде 4 восьмих. Отже, підписуємо, що це у нас буде координата точки Б з координатою 4 восьмих. Є. Ну що ж, отже, який результат? Ці точки у нас збігаються, вони позначені на одній і тій ж точці на координатному промені. Це говорить про те, що 1 друга у нас дорівнює 4 восьмих. Давайте так і запишемо. Записуємо тоді. Оскільки точка А і точка Б збігаються, Так, то записуємо 1 друга дорівнює 4 восьмих. Є. Ну що ж, ось таке завдання про дроби і відкладання їх на координатному промені. На цьому вправу завершено.